Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! І знову ви потрапили на мій канал Андрія Мазура Шарапханова. Сьогодні тема у нас буде знов невідомі касети. Скажіть, подобається ця тема? Але є певний зв'язок. І колись я вам вже демонстрував касети. Буквально нещодавно я демонстрував вам ось ці Columbia LX. Ще раніше я вам демонстрував SSD. І ще раніше я вам демонстрував Acme. Ось таку рожеву Acme. В них у всіх є щось спільне. І буде ще п'ята касета, яку вам сьогодні продемонструю, яка теж має щось спільне разом з цими касетами. Схожості, спільності, ну і будемо далі розбиратися, будемо роздивлятися їх під лупою. Так що давайте розпочинати. Так, ми на нашому, як то кажуть, касетному килимку. І ось ці касети, які я вам буквально показав, що між ними спільного, і буде ще п'ята. Спільним між ними, звісно, бокси. Це в першу чергу ось цей відомий, який нам дуже подобається, плотний бокс з відбитком Made in Japan. Чудовий такий плотний пластик, який я просто обожнюю. Ну, і касети, звісно, відчуваються як щось ну, добротне, це однозначно. Зібрані вони в чудовому стані. І ось такі от SSD я вам демонстрував колись. Теж має аналогічний такий бокс. З тим же самим відбитком Made in Japan. І оця частина вона матована. Причому мат йде зверху. Не з внутрішньої сторони, а з верхньої, наружної. Так. Ну і ось ці Columbia. А вони ж аналогічні. Бачите, мають ті самі бокси. Так що я так подумав. До речі, хтось з вас писав мені, що хотілося би побачити, порівняти, по-моєму, Columbia з Acme, ну, порівняти з тими боксами. Ось я вам їх демонструю. І я демонструю вам ще п'ятий варіант. Це у нас Seiden. Японський бренд Seiden.
Чудова касета. Як на мою підозру, має все ж таки десь ті самі коріння. Бокс, аналогічний боксик такий. Ну, інформації на просторах інтернету, звісно, мало про неї. Але те, що я знайшов, що приблизно ця касета 79-го року. Але це не точно, це все під знаком питання. Касета типу LN, тобто низького шуму, яка продається під брендом роздрібного продавця електроніки Сейденша з міста Кобе, яка знаходиться в Японії. Рекламується як висока якість, низький шум, в пластиковий корпус і основна частина схожі на Columbia LX. Тобто ось ці касетки. Дуже схожі. Тому і вважається, що ця касета є вироблена на тому ж самому ОМ Columbia. Скоріш за все, як то кажуть, ноги ростуть саме звідти. Ну і давайте я вже там мучаю вас, кручу саму касету ось так, а через ось таку матовану частину боксу і касети то не видно, правильно? От. Так що, до речі, через перекладач я подивився, тут адреса ось цього Seiden Original, тут адреса його написана, місто Кобе, країни, звісно, Японії. Так, ну і це аналогічно зроблений дуже добротно. Він не люфтує, не рипить, не скрипить, плотний, не прогинається так от. Дуже якісний бокс. Просто чудовий бокс. І ось такий у нас така поліграфійка. Ну, виготовлено простенько тако. Сірий колір, синій і написи, скажімо так, чорний і синенький. Тобто кольорів мало, але доволі, ну, я б сказав, так от, зір притягує до цього. От. Папір, до речі, доволі плотний папір. Якісний, аналогічний, як і в Columbia LX. Той самий папір. Плотненький. Торець. Люблю, коли на торцях, в принципі, вся інформація про касету. І не дуже люблю, коли вона йде звичайна біла, як в касетах там TDK, Sony. В багатьох варіантах вони лишають простір для написульок.
Але я такого не люблю. Написульку завжди можна окремо собі вставити туди і ніколи не пишу. Але ця касета, бачите, мені попалася ще зі своїми японськими написульками. Тут писали і англійською, і японською. Що саме, не знаю. Потихеньку вивожу. Вивожу цей напис. Ну, трішки, бачите, враження ніби як олівцем, хоча набагато темніше. Це було кулькою ручкою написано, а став ніби як олівець. Ну, світліше став. Ну, написи тут ще, скажімо так, більш терпімо. Я не люблю, коли на касетах написи. Ну, хочеться, щоб все ж таки касета була чистенька, без всяких написулек. От. Бачите, вушка є на місці. До речі, серійний номер, якщо вам видно, 2-300. Значить, на просторах інету знайшов, що це не є серійним номером, бо він дуже закороткий. Це номер партії може бути, або фабричний номер може бути. Все. Тобто, але серійником його вважати не можна. Це більше маркування касети при виготовленні. Просто маркувальний номер. І все. По корпусу він повністю ідентичен Коламбії. Давайте така сторона там, де гвинтики. Просто один в один. Тобто, я маю таку підозру, що це все ж таки робилося дійсно, як Інет каже, що це ОМ Коламбія. Ну, дуже, скажімо так, той почерк дуже схожий. Виготовлення, все однотипно, гвинти ті самі, навіть тон кольору пластика, навіть тон однаковий сходиться. Візьмемо, до прикладу, ще одну касету. Давайте візьмемо, Екмі, якщо правильно, да, вимовляється, по-моєму, що Екмі. Це правильніше. Так, Екмі. Дивіться, це один той самий корпус. Один в один.
Один в один. Бачу, що можуть відрізнятися ці графітові прокладки. На Екмі трішечки відрізняється, але і касета Екмі, як на футлярі вказано, це Гонконг. Але я думаю, що все ж таки все одно щось спільне є з Коламбією. Давайте ще SSD-шку дістанемо. Так, SSD. Давайте на цій стороні. І тут все те саме. Просто копія. Просто копія. Один той самий пластик, одна та сама формовка. Ну, взагалі нічим не відрізняється. До речі, бачите, Shinseido. Це ж практично той самий Сейден. Сейден, але там повна назва, якось вона там Сейденша, там тра-та-та-та-та-та. Бачите, це той самий виробник. Той самий виробник. А виробник у нас, як тут вказано, ОМ Коламбія. І, як то кажуть, всі шляхи ведуть на виробник ОМ Коламбія. Всі шляхи ведуть туди. Давайте спробуємо тепер подивитися на стрічки. А, так, ще нюанс. От як ми вже дивимося стрічку, має ось такий ракорд прозорий зі смужечками, синенькими смужечками. А це про що говорить? Що і тут, ану, Коламбія має теж рекорд зі смужками. Так. Зі смужками. Вони, правда, трішечки тоньше, ті смужки. Господи, запутався вже. Вони ніби трішки тоньше. Але думаю, що це не столь суттєво. Тоньша і більш насичений синій колір. Коли Сейден має більш блакитний колір. Голубенький. Так. Окей. Давайте дістанемо. Що у нас там є? Давайте SSD. А SSD має матову частину, матовий ракорд.
І теж має синенькі смужки. Тобто, ну, є в мене підозра, що все ж таки це так, один той самий виробник, один той самий ОМ, який виробляє всі ці касети. Можливо, вони чимось відрізняють, ну, як один одного доповнюють, це ж ринок. От, давайте подивимося. Стрічка. Ну, стрічка, як на мене, Коламбія ніби. Давайте так дістану. Так, дістану Коламбію. Коламбія, Коламбія, Коламбія. Раз. Так. Порівнюємо. Знизу Коламбія, зверху Сейден. Ви знаєте, стрічка практично одна та сама. Матована, ну, глянцем важко це назвати, хоча на Сейден більше, трішечки більше глянцу. На SSD-шки менше. SSD? Ні, це Коламбія знизу. Коламбія більш матова. Але по кольору практично однакові. Десь, можливо, якщо, як то кажуть, гратися світлом, здається, що Коламбія на якийсь там тон світліше. А ну, давайте зробимо раз, поміняли. Да, Коламбія дійсно трішки світліше. І це не просто, да, гра, але касети можуть відрізнятися, як то кажуть, партії, і може відрізнятися роками. Це не обов'язково в один рік все робилося. Хоча вказується, що приблизний рік виробництва Сейден це 79 рік. Але це не точний. Не точно. Так. Упс. Упс. От тут завал касетами. Не забувайте, чоловіки — це ті самі діти, тільки іграшки дорожчі. Наше хобі, скажімо так, не дешеве, хоча в порівнянні з іншими хобі це ще більш терпімо. Але ті, хто займається там колекціонуванням катушек, ну, бабін, я маю на увазі на бабінні магнітофони, це задоволення набагато дорожче. Касети все ж таки скромніші і є більший, ну, як на мене, більше вибір, асортимент. І тут ми бавимося брендами, ми вишукуємо. Ці касет просто тьма. Колись мені казали, що там, коли був ще в школі, школярем, мені здавалося, що там тих брендів раз-два і обчолося, як то кажуть, ТДК, Sony, BASF, там, Agfa. Ну, скажімо так, на двох руках перерахував, і це не враховуючи радянських там МКшек.
А коли вже почав колекціонувати, то йоперний театр, а їх просто тьма. Коли ринки відкрилися, як то кажуть, ми знаємо, які касети ще можна знайти, яких в житті не бачили, і, повірте, їх ще більше, тому що ми багато чого ще не бачили. Над цим ми і працюємо, вишукуємо щось цікавеньке і один одному демонструємо, ну, чим я, в принципі, і займаюся. Давайте тепер спробуємо цю Seidon калібранути. І якщо вона відкалібрується, спробуємо щось записати. Так, ми біля деки. І ми ставимо на калібровку Seidon приблизно 79-го року, хронометраж 90 хвилин, серії SL. Так, ну що, я так пропоную трішечки промотати вперед. Так. Ну, я думаю, достатньо нам цього. По нолям і калібровка. Так. Аж самому цікаво. Бо я ще цю касету, в принципі, не калібрував, тобто і придбав, і, як то кажуть, вони просто лежать в моїй колекції. Ну і... Вау! Вона відкалібрувалась. Чудово. Давайте спробуємо тепер щось писанути. Так. Запис. Так. На цьому якраз і закінчимо. Така пауза була, і ми її виловили. Так що, так, ну що ж, давайте.
До речі, зараз я писав і калібрував при шумодаві C, не C, S, не B, не C, а S. При шумодаві S. Пауза. Тепер вимкнув взагалі. Мій вердикт: чудова касета, незважаючи на її вік. Приблизно, да, 79 рік, доволі схожа по роках, дійсно, як і Коламбія. Друзі, чудова касета. Показала себе з позитивного боку. І, чесно кажучи, були якісь такі сумніви, що може не схоче. Тому що попередній досвід з LX-ами, одна калібранулася, а одна не дуже. Ось. Ну, це, можливо, знаєте, як стан стрічки такий. Або ще можна побавитись, я думаю, що пробити все ж таки калібровочку можна. Але Сейден показав чудові показники практично зразу з першого удару. Так що, друзі, касета варто того, щоб вона була в вашій приватній колекції. Будете бачити, купляйте. Вона варта того. На цьому все. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки, підтягуйте ще до нас людей до нашого каналу і слава Україні!